Так, друзі, хто хотів кабріолетика, готовий. Фактично. Залишилось тільки останній останній штрих. Зараз забираю з поліровки. Ну, прямо, ви знаєте, нова машина стала після поліровки. Прокапалась. Все зробилося. Накладочку тільки оцю треба поставити зараз на місце буде. І, в принципі, все. Ну, не поставили, бо пукля зламалася і не хочеться просто потім її переставляти, щоб її десь згубити. От така бричечка. Кабріолет, 2 літра, бензин, фактично максимальна комплектація, без ключ, два ключі, 170 пробігу. В такому салоні цікавому. Криша повністю тверда, з панорамою він. Тобто можна їздити зимою, проблеми немає. Хто хоче собі так дружині подарувати такий апарат. Можемо газ поставити, тут місце під запаску є. Ціна його готового, такого як він зараз є. Тільки зимові колеса я поставлю. Треба докупляти, буду купляти зимові колеса, поставлю зимові. Тут зараз літо стоїть, поставлю зимові колеса, буде 6100 готовий. Це буде з другим комплектом резини. Отакий він красивенький вийшов. Ця резина фактично нова, зима там, буду завтра їхати купляти, думаю, що теж виберемо щось ближче до нової. Ну, така автівочка. Кому цікаво, друзі, 2 літра бензин, автомат гідротрансформатор ДП0, 178, 176 навіть пробігу. Олива замінена в автоматі, в двигуні замінена, ГРМ ревізія повністю зроблена. Все, нічого зараз замінювати не потрібно. Така машинка, сіли, катаєтесь і кайфуєте. Кабріолет, кришка знімається, оце повністю, все ховається в багажник. У вас буде така цікава автентична машина, кабріолет за фактично, ну, дуже мінімальні гроші. І стан машинки класний. Ну, крило ми пофарбували, ну, але з крилом тут, ну, воно було подерте, арка була подерта ось тут. Ну, його не було сенсу залишати таким. Тому гарно пофарбували, вже все крило повністю, воно цілий елемент фарбували, не залишали нічого. Ну, от. А і ще поліровочка крута. Професійна, гарна, якісна поліровка. Машинка виглядає дуже достойно. Думаю, що в такому стані їх немає на ринку. Цікаво, телефон в описі.